Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Говоримо про параграф двадцять чотири в Німеччині. Допомога отримати в місті Лейпціг за один день. Термін е, очікування дати приїзду на оформлення десять-чотирнадцять днів десь займає. Оформлення один день. Можна по картах побуту, по візах. Е, це все ми перевіряємо. І якщо перевірка проходить, пробивається це по базі, ці всі документи, то е, ви подаєтесь, реєструєтесь, чекаєте дату приїзду, і як уже буде назначена дата, за два-три дні наш координатор вас має набрати і вам скаже всі деталі до виїзду, на яку годину приїхати, який адрес, куди їхати і як що робити. Того, кого цікавить параграф за один день, можете ставити плюс в коментарі або писати зразу на Viber, Telegram, контакти є в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!